Всім привіт! Ви завітали на канал На хвилі Києва. І у цьому відео я хочу показати ось такий візеруночок. Я зараз в'яжу кардиганчик і приміняю ось такий візерунок і вирішила поділитися з вами. Цей кардиганчик я в'яжу ось такої ниточки. Це ниточка Gazzal Nordic Lace, 50 грамах 115 метрів, склад 48 акрил, 31% поліамід і 21% вовна. Така ниточка, бачите, ось такий шнурочок. Ось це у мене колір, не знаю, ось такий колір 550.05, да? 50.05. І в'яжеться ця ниточка спицями номер 6-7 рекомендовано. Я в'яжу спицями номер 5 ось такими. І вигадала собі такий візерунок, ну як вигадала, побачила, звичайно, і вирішила ось такий візеруночок втілити тут. Звичайно, ділюся з вами. Цей візерунок складається з елементів. Елемент ось цієї, ось такої коси, це з книжки візерунків японських, 250 японських візерунків. Ось така в мене є книжка дизайнера Хітомі Шида. І елемент цього візерунка перший це 181 візерунок, і другий елемент це 237, якщо кому цікаво. З ось таких елементів складається цей візеруночок. Ось я зробила таку схему, щоб було більш наглядно. І ось цей елемент візерунку і другий елемент візерунку. Між ними я розподіляю ці елементи виворотніми петлями.
Значить, ось ця, ну, <laughs> як сказати, ось цей візерунок складає в рапорт, його складає 6 петель коса, і візеруночок ось цей, рапорт його складає 7 петель. Тобто ви вже собі вираховуєте, скільки вам треба петель. Виворотні можна робити і одну, і дві, і три, і чотири, скільки там, ну, якби гарно буде дивитися на вашій пряжі. Ось у мене, мені здається, що на цій пряжі дві виворотні якраз те, що треба. І ось можете заскринити собі таку схемку для наглядності. Ось так. І зараз я покажу, як кому, ну, якби хто по схемі не сильно розбирається, я покажу, як пров'язується цей візерунок попетельно. Ось схема. Так. У мене початок візерунка йде з елемента там, де йде коса. Тож, якщо ми подивимося на схему, то до 13 ряду ми в'яжемо по лицьовій стороні лицьові петлі, а по виворотній стороні виворотні петлі. Тобто ми з 1 по 12 ряд включно в'яжемо лицьові ряди лицьовими петлями, виворотні ряди виворотніми петлями. Оцих 6 петель, які у нас входять в елемент цієї коси. А візерунок, який іде далі, ось тут, ми зараз почнемо пров'язувати. Перший ряд починаємо. Ось тут у мене йде пружкова, одна виворотня, і далі йде рапорт візерунку коса. 1, 2, 3, 4, 5, 6 лицьових петель. Дві виворотні, які розподіляють елементи. І далі у нас 7 лицьових. Тут теж перший ряд в цьому елементі візерунку іде всі петлі лицьові. Ось 7 петель ми в'яжемо лицьовими.
Ось розподільчі дві виворотні. Все, далі розпочинаємо знову новий рапорт. Виворотні ряди, всі парні, да, всі парні ряди виворотні ми в'яжемо по малюнку, як у нас виходить. Тобто, якщо у нас лицьові петлі, ми в'яжемо лицьовими, виворотні ми в'яжемо виворотніми. Так, пров'язали два ряди, починаємо третій ряд. Пружкова, перша у мене виворотня. І починаємо рапорт візерунку елементу коса. 6 лицьових. Нічого складного. В'яжемо 6 лицьових. Це третій рядочок. Дві виворотні, які розподіляють візерунки, елементи візерунку. І ось цей починаємо в'язати ось цей елемент візерунку. Ось у нас 7 петель, як ми пам'ятаємо, 7 петель в рапорті. Перші дві ми пров'язуємо лицьовими, наступні три пров'язуємо наступним чином. Третю петлю перекидаємо через перші дві, ось так перекидаємо. Потім в'яжемо лицьова, накид, лицьова. Все, ми повернули свої три петлі. Дві лицьові. Все, рапорт закінчився. Дві петлі виворотні, які розділяють елементи. І четвертий ряд виворотні в'яжемо по малюнку, накиди в'яжемо виворотніми петлями. Продовжуємо в'язання. П'ятий ряд. Починаємо, як завжди, пружково знімаємо виворотня. В п'ятому ряду елемент коси ми в'яжемо просто 6 лицьових, розподільчі дві виворотні, і далі в'яжемо другий елемент. Тут у нас іде зразу ми ось цю третю петлю перекидаємо через дві, потім в'яжемо лицьову, накид, лицьова, лицьова петля, і наступні три петлі теж в'яжемо таким чином. Третю перекидаємо через перші дві, потім лицьова, накид, лицьова. Все. Ідуть у нас дві розподільчі виворотні петлі, далі починаємо наступний рапорт новий.
Так, це у нас п'ятий рядочок, ось ми пров'язали. І виворотній ряд в'яжемо по малюнку, як завжди, шостий. Так, в'яжемо далі, я починаю сьомий ряд. Пружкова, виворотня, 6 петель лицьових, це елемент коси, 6 лицьових, розподільчі 2 виворотні і елемент, що ми в'яжемо ось ці такий ажур. Сьомий ряд ми в'яжемо як другий, дві лицьові, наступні три в'яжемо ось таким чином, третю перекидаємо через дві, дві перші, потім лицьова, накид, лицьова і дві лицьові. Все, рапорт нашого ажуру завершився. Далі в'яжемо остальні рапорти. Зустрінемося в дев'ятому ряду. Дев'ятий ряд починаємо пружкова, виворотня, 6 лицьових, так, 6 лицьових, дві розподільчі виворотні і починаємо елемент там, де ми тут вив'язуємо ажур. Три перших петлі в'яжемо, третю петлю перекидаємо через дві, лицьова, накид, лицьова, лицьова і знову три петлі таким чином пров'язуємо, третю перекидаємо через дві і лицьова, накид, лицьова. Ось ми пров'язали вже рапорт. Далі дві розподільчі і далі в'яжемо наступний елемент, там де коси, 6 лицьових, як зазвичай. Да? Десятий ряд у нас іде виворотній, тож в'яжемо по малюнку. Зустрінемося в 11 ряді. 11 ряд. Також ми елемент, де у нас коса, пров'язуємо лицьовими петлями. Пружкова виворотня, 6 лицьових, 6 лицьових, 2 виворотні, які розділяють наші елементи. І ажурний візерунок ми в'яжемо знову 2 лицьові, 3 петлі наступним чином, одну перекидаємо через 2, лицьова, накид, лицьова і 2 лицьові. Все, рапорт у нас закінчився. Ось такий красивенький ажурчик у нас виходить. І далі вже йдемо в'язати наступні чергові рапорти. Так, все, це 11 ряд. Зустрічаємося в 13 ряду. 12 у нас виворотній. І в 13 ряду зустрінемося. Все, пров'язали 12 рядів. В результаті у нас виходить тут 6 у нас петель лицевою і ось такий елемент ажур. Так, 13 ряд. Пружкову знімаю, у мене тут одна виворотня. І тепер на допоміжну спицю знімаю перед роботою 3 петлі. 3 петлі перед роботою, 3 петлі лицьові пров'язую. Тепер з допоміжної спиці перезнімаю на основну ці 3 петлі і теж пров'язую 3 лицьові. 3 лицьові. Дві виворотні у мене розподільчі. Ажурний елемент, то, що ми в'язали ажур в 13 ряді, у нас всі лицьові петлі. 7 лицьових. І далі знову в'яжемо наступні наші рапорти візерунку. Все, в'яжемо далі, зустрінемося в 15 ряду. Так, 15 ряд ми в'яжемо всі петлі лицьові. Ну, пружкова виворотня у мене в елементах. Тут, де в нас коса, в'яжемо 6 лицьових, 6 лицьових, Потім у мене дві виворотні розподільчі. І в ажурі ми теж в'яжемо 7 лицьових. Все, 7 лицьових – це у нас рапорт. Далі у нас іде 16 ряд, ми в'яжемо по малюнку, як дивляться петлі, і зустрічаємося в 17 ряду. В'яжемо. 17 ряд теж пров'язуємо всі петлі візерунків лицьовими, тобто лицьові, там, де у нас елемент коси, і там, де елемент ажуру, ми пров'язуємо лицьовими петлями в 17 ряду. І 18 ряд у нас виворотні по малюнку, і зустрінемося вже в 19 ряду. Так, тепер в'яжемо 19 ряд. Пружкова, виворотня у мене, 6 петель коси, там, де в мене йде коса, переплетаємо, формуємо косу. 3 петлі знімаємо на додаткову спицю перед роботою. Наступні 3 петлі пров'язуємо, з додаткової спиці знімаємо і пров'язуємо лицьовими. 3 лицьові, з додаткової 3 лицьові. Далі у мене йдуть 2 розподільчі петлі і 7 петель елементу візерунку, там, де ажур. 7 петель. Все. Я пров'язала рапорт. Ось у мене сформувалася вже така косичка, і тут у мене сформувався ажур. 20 ряд – це вже останній ряд рапорту висоту. Дов'язуємо 19 і 20 ряд, 20 виворотні в'яжемо по малюнку, і ми завершили вже з вами повністю візерунок, рапорт візерунку.
Ось ми пров'язали вже 20 рядів візерунка, якраз це один рапорт в висоту, і ось так виходить красиво. Дуже мені подобається цей візерунок, тож, якщо вам теж сподобався, в'яжіть. Бажаю вам приємного в'язаннячка, всього самого найкращого і доброго, натхнення, гарних ідей і до побачення, до наступної зустрічі у нових в'язальних відео. Бувайте!